Ну і от, власне, як будуть святкувати українці в різних регіонах України? От почнемо з Дніпра, долучаємо нашу кореспондентку Вікторію Пінчук. Вікторію, слава Україні! От що розказали вам опитані українці, як вони будуть відзначати?
Вітаємо тебе.
Вітаю. Героям слава, відповім, звичайно, що у Дніпрі вже готуються до різдвяно-новорічних свят. Від початку грудня розпочали продаж ялинок. За інформацією міськради, у Дніпрі офіційно визначено сто сімнадцять точок продажу різдвяних дерев. Ми побували на деяких з них та розпитали продавців. Вони кажуть, що асортимент такий – це сосна кримська та звичайна, а також піхта Нортмана. Ціни різноманітні – від двохсот до декількох тисяч гривень. Найбільший попит, звичайно, на сосну кримську та звичайну, це нам повідомив один із продавців. Також покупці можуть самостійно перевірити походження ялинки. Для цього на дереві є спеціальна бірка, куди, номер якої можемо вказати на сайті Агентства лісових ресурсів. Також ми дізналися у дніпрян, як вони будуть святкувати різдвяно-новорічні свята та чи будуть взагалі це робити. Тому попрошу вас це показати.
двадцять четвертого грудня ввечері в нас буде святвечір Різдва разом усією сім'єю. Новий рік будемо святкувати вдома, дуже скромно. Зберемось, повечеряємо, ось і Новий рік.
Скоріш за все, нікуди не підемо. Скоріш за все, це в близькому родинному колі. Три сім'ї, ну, близькій родині.
У мене чоловік з З С У, тому особливо, в принципі, святкувати і не будеться. В принципі, Різдво в колі друзів, в принципі, з українськими традиціями, дідух, дванадцять страв.
Також у Дніпрі завершили п'ятнадцятого грудня монтаж однієї з міських ялинок. Розташована вона у сквері Прибережний. На цій локації її встановили вперше і за кошти приватних підприємців. Прикраси на ялинку придбала міська рада ще у дві тисячі двадцять першому році. За інформацією міськради, ще одну ялинку різдвяну встановили у парку імені Тараса Шевченка і планують також у сквері Західному. І ми ще на завершення хочемо розказати про те, чи будуть цього року дніпряни все ж таки економити, по-перше, на подарунках для своїх рідних та знайомих, і, по-друге, саме на святковому столі, на святкових стравах.
Планую таке маленьке сімейне свято, тобто нічого грандіозного не планується робити. Завчасно відкладаю гроші на те, щоб зробити подарунки чи ось на, на святкування.
Ні, ну прямо економити, напевно, ні. Ну, може, стіл більш скромніше, ніж зазвичай.
Кому дарувати? Всі поїхали. Ну, щось приготую. Щось таке, щось зроблю, ну що, не знаю ще поки. Може, щось там з курочки, те, що, те, що не дуже дороге.
Багато готувати ніхто не буде, настрою нема.
Дякуємо, Вікторія. Вікторія Пінчук, наша кореспондентка з Дніпра, розповіла про те, як святкуватимуть Різдво дніпряни.